Всім привіт! Давайте закінчимо наш турнір. Маємо п'ятий день. І того оборона. Оборона каже, це, ну, це, це не є, це вже і так краще. І того я маю півтори години. Я за турнір ледве не завтикала, тому що я в селі. У мене сливове варення, мені не до турніру, коротше. Так, ну погнали. Маємо ніби адекватну оборону. Ніби як, але, звичайно, зараз побачимо, що воно буде. Тайрома, блін, хочеться взяти і в оригіналі, тому що Ульмер дасть баф атаки. Але нехай він тоді, мабуть, буде отакий в костюмі, тому що там Бакас теж позрізає нам все. Так, ну погнали. Бачу, можна було замість Бьорна взяти когось жовтого. Угу. Поле не дуже стартове класне. Просто поки в мене ще є час, треба швидко турнірити. У час. Світло. Поки в мене є світло. Гарно поробила. Тайром у мене вже при смерті. А вони, а вони на альфа-зламах, жовтих немає. Ульмера заряджати не обов'язково. Не обов'язково. Зовсім. Блін, а під ним... М-м, ах. Зараз цього, мабуть, приб'є. Дивно, що навіть у нього тичка не прилетіла. Ну це прям щось дуже дивно. Попробувати тоді цю мад... М-м, прибити. Головне, ця фішка стоїть, яка мені дуже не подобається. І зараз, мабуть, я візьму отак жовтих. Не добили. Я думала, її вистачить. Для того, щоб нам підлікуватися і взяти пенька. Щоб можна було їм атаку зрізати, але якщо це зараз не приб'є. Не туди. Так і Тайрома. Фігова ситуація, якщо чесно. Хочеться робити це і нейтрально, щоб менше до що крутити, щоб хоча б Ульмер воно від'їхав. Але мені немає камінчиків моїх у пустоту. Ну, зараз можна зробити там трійка фіолета буде.
В пустоту. А от жовтих би. Так, щоб нікого не трогати. Але вони, але мені не вистачить трічки, там можна буде через два ходи зробити. Мені не вистачить. У кого цей зараз буде притрушений бити? Давайте, мабуть, попробуємо когось із тих бити. Чому не в Вакаса? Нехай так. Давай в Квасіра. Бьорн, ну можна, Бьорн теж можна. Зараз взяти пенька. Ну, щось перший бій такий напряжений. Я взагалі-то планувала швидко відтурнірити. Скільки в тебе там ще така камнікожа? Де воно? Дв... Один хід. Ну, нехай так зробимо. У мене зараз двадцять п'ять хвилин буде ще світло, це треба би поснідати. Чотири мультяшки. Це треш. Якщо чесно, там у нас буде і горіння, і сліпота, тоді нехай тайром, ем, так, тайром нехай лишається, візьмемо сюди оцього чудіка. Звичайно, він нам нічим не допоможе взагалі. Просто єдине, що я хочу посподіватися, що він, можливо, там якось, що ми за рахунок камінчиків будемо щось робити. Тут пеньок теж взагалі не, не в тему, але я просто хз, що робити з мультяхами. Трійка. Мало. Там ще трійка фіолета є. Ага, тут ще. Червоний кристал треба, синій кристал треба. Є все, що хочеш, крім того, що мені треба. Блін, цього мені сповільнили вже. Квасіра. Дякую. То було прям дуже доречно. Взяти, пробити мені мавпу. Шотне. тисяча чотириста Бальтазар мультяшний. тисяча чотириста по квасіру. Нема слів. тисяча чотириста. Ого.
Капець. Я просто в шоці. Це хоч бери та качай мультяшок та ними воюй. Мабуть, більше буде толку, ніж моїми <laughs> зараз. Тому що в мене в рюкзаку є четвірками та п'ятірками звичайними теж. Я не знаю, ні, ні цього, ні того я нікого не вб'ю, а, а, а мені Тайрома покладуть. Хіба що попробувати оцього стукнути, в нього зрізана броня, то таким чином, ну, типу, більше очків взяти. А так, я просто, я в шоці, тисяча чотириста. Тайром ухиляння, ну, нормально. Коли не треба, то він мені зробив ухиляння. Давай, добивай. Пенька, пенька. Ну, цього я зараз точно. Мені ще й добили. Тички, будуть тички. Би знати в кого, чи мені Тайрума заряджати, чи мені а, цього. Ну, <laughs> класно. Якраз ударника і вгатив. Ще в нього всякі супротиви, щоб жовтих знайти, щоб ще одну бджілку би повісити собі. Косір, ти якби хоча б собі цього випускав, шипа, чи я не знаю. А то, ну, тут не вийде, тут я трошки безпечно ходила. <clears throat> І маємо тут, як воно називається правильно? Ні, ще й вийшов що? Тому що я думала, тут розбив, то я собі так безпечно і ходила. Думаю, що я з тими мультяшками зроблю. <laughs> Ще вийшов, що зробити. Капець, я в шоці. Блін, Дон. Потім оцей пацюк. Ну, пацюк, ну тут якби брати цього.
Йоу, ще блокування ставив. Попробуємо так. Ну, погнали. Синіми на синіми це, звичайно, дуже класне рішення. Але попробуємо. Зараз, якби щоб комбо не летіло. В неї летить три камінчика. Зарядиться вона чи ні? Хто як думає? Я думаю, так, тому що ще може бути якесь комбо. Хм, дивно. Окей. Далі, що у нас є трійка синіх і куча червоного. Взагалі не потрібного. Що робити от з цим червоним? Погано. Так, трійка жовтих ще. Я так бачу, що я не заряджу свого Йоу до пацюка. І буде в мене тут зараз халепа. Так, ну є трійка вже синіх, це дуже добре. Це вже підвищує шанси. Але, звичайно, чи гріл цей не зарядиться, чи як його там звати. Звичайно, повільний, то пощастило. Ну що, тоді попробуємо його ж і винести, бо він як вгатить, то буде мені боляче. Є, добили, добре. Ну, в принципі, тут уже повинно бути все окей. Але було напряжно. Там ще папуга може вгатити гарно. Хотілося б десь нейтрально ходити. А де то хто зна. Якраз заборона спала і зараз буде вже контра. А в мене нема ходів нейтральних. Приїхали. Блін, ще не там сходила, місклік вийшов. От що називається, коли спішиш, а у тебе на столі там чекають тебе млинці, і ти вже думаєш, блін, швидше би відтурнірити і піти би перекусити.
Так, окей, хто там далі у нас? Буде зараз халепа, тому що два на альфа квасіра мене просто затицяють. О, зараз буде. Ну, візьмемо фіолетових. Нехай буде пеньок, не знаю, можливо, Акіла і Тайрому в костюмі. Щоб знімав каку, але я думаю, тут не дуже воно мені допоможе. Ще би десь одну трійку жовтих би взяти халявну, взагалі було б класно. Але в мене є зелений кристал, мені не потрібний. Так, Акіла вже при смерті. На нас сповільнення. Сповільнення скільки буде висіти? Є навіть можливість взяти жовтий кристал, але, але, але скільки там? Мінус двадцять чотири. Мінус двадцять чотири. Що робити з цим жовтим кристалом? Він мені треба чи ні? Сповільнення буде ще два ходи. Угу. Так, тихо, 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 тихо. Лікуємося. Ну, можна так сказати, що лікуємося. Далі. Далі всі будуть бити. В принципі, квасіри будуть ходити. Мінус, хоч мінус один, хоч хтось. Так, далі. Далі зробимо так. Трохи покрутимо поле. Дуже погано, що мені не вистачає трійки фіолета для того, щоб зарядити пенька. Звичайно, тому Анвіндеру оце те, що я там б'ю без пенька, воно взагалі чисто до одного місця. Що мені це з ним робити? Мені треба своїх зарядити.
А хз як. Так, є квасіри. Угу, угу. Ще буде трійка жовтих. Буде зараз Анвіндер, це буде халепа. Мені треба терміново його прибити. Скільки ходів є? Три хода. Це дуже-дуже-дуже мало. Так, цього то доклювали. Ну, дуже ще радує те, що у нас є бджілки, що спочатку він і бджілок з'їсть, а потім вже буде прилітати по моїм чахликам. Скільки там буде, багато наклепає. По п'ятсот. Ну, в принципі, ще живемо. Бджілки врятували. Це добили, добре, є. Ну, тут так потненько. Угу. Угу, угу, угу. Ну, це що тут? Ну, це, тут візьмемо синіх, попробуємо. Червоний центр. Не, тебе, тебе сюди, ні сюди. Тебе сюди і нордрі. Ну що, останній бій в цьому турнірі, погнали. Угу. Жовтих нема. Синіх можна зробити четвірку. Не знаю, що нам і треба. Ага, не буде четвірка. Буде четвірка. Цю дівчину здуло, це дуже добре. Але там у нас ще є оця пані, яка називається Дон. Там під нею є жовті, але, звичайно, не дуже би хотілося її лишній раз драконити.
Так, того жду. Ох, тут поле як летить. Це так останній бій мені вирішили, щоб я вже кайфанула. І в мене залишилися чудові спогади про цей турнір, і я не говорила більше, що мені не щастить на цих турнірах. Маємо топ п'ять в рейтингу я, ну, чотирнадцятитисячне місце. В принципі, топ п'ять я лишуся. Звичайно, обідно, що довелося зробити викуп, а після викупу ні одного хрестика. Оце обідно. Ну, то таке. Вже як що маємо, то маємо. Побачимо, який буде лут. Все, всім до камня, всім пока-пока.